Всім добрий вечір. Ну, якщо виставлю це відео, значить, у мене все вийшло. Коротше, яка проблема? п'ять часов вечора, машина осталася в полі, треба заводити дракона оцього. О, заведу, заберу машину. Не заведу, значить, машина буде в полі. А чого в полі? Дуже хороша якість бензина. Машина гавкає, з вихлопної лється вода. Якось так. Ладно, пробую заводити. Із четвертого разу, ну, завівся. Ще треба плуг отцепить. Навірно, він не понадобиться в цьому году. Так, я за трактором, дружина за автівкою. Підцепились, будемо пробувати витягувати. Їдемо. Красота.